Вітаю на каналі та на продовженні туру Національний природний парк Північне Поділля. Це вже заключна частина, в котрій я відвідую другу ключову локацію, заради якої цей тур і планувався – камінь Триніг. Власне, спочатку планувалося просто організувати тур вихідного дня на цей камінь. Це вже згодом все це переросло в повноцінний багатоденний тур. Комплексна геологічно-ботанічна пам'ятка природи, що називається Триніг, розташована на вершині одноіменної гори. Скеля, що стоїть на трьох опорах, отримала назву Триніг. Висота цієї вершини 416 метрів над рівнем моря. Цей пісковик – це залишки дна архаїчного Сарматського моря, або, як кажуть науковці, палеоісторичного моря. Воно цікаве тим, що колись на цих теренах 11,7 мільйонів років тому тут плескалося море, протяжність якого тягнулася практично від кордонів Польщі і через Чорномор'я, Кубань аж до Аральського моря. Згодом природні процеси спричинили рух тектонічних плит, внаслідок зсуву яких це все, що сформувалося водою на дні Сарматського моря, піднялося наверх і залишилось нам на пам'ять. Ось такі унікальні, можна сказати, мегаліти. Також ця форма підкоригувалася в результаті дії водної і вітрової ерозії. І дійсно, до християнської ери тут відбувалися ритуальні, обрядові, культові процеси нашими пращурами-язичниками. І такий камінь, звичайно, не міг бути поза їхньою увагою. Неподалік каменю є печера грот, що являлася похованням язичницького періоду.
Це єдиний мільйонлітній камінь, який стоїть на поверхні Вараняцького галогір'я в такій унікальній формі, у формі лагідного звіра, який стоїть на трьох опорах, наче страж над лісом. Ще подібні мегаліти цих країв – це великий камінь, що я відвідував у першій частині туру, камінь-велетень біля села Підкамінь та камінь Мертва голова, розташований неподалік Тринога. Ця місцевість здавна іменується як Брідська Швейцарія. Саме тут, серед мальовничих лісових пагорбів Верхобузького пасма, бере початок річка Стир. Долину оточує підкова з гір Збараж. З 13 по 17 століття Триніг разом з такими місцями, як гора Рожаниця, Узгір'я Баба, Старий Кут, Високий Камінь був одним із язичницьких святилищ. Скеля Чортів камінь – це геологічна пам'ятка природи висотою 17 метрів. Саме вона дала назву населеному пункту, адже село наче розкинулось під каменем. На скелі містяться численні заглиблення і пази. Згідно з літописними джерелами, це сліди стародавнього монастиря, на першому поверсі якого розташовувалися келії ченців, а на другому – дерев'яний храм. По деяким дослідженням свідчить, що у період Галицько-Волинського князівства ця споруда мала в першу чергу оборонний характер. Цікаво, що дерев'яні конструкції, які використовувалися для побудови храму, аналогічні системам будівництва карпатських фортець Тустань і Бубнище. Бубнище – це село, де розташований знаменитий печерно-скельний комплекс Скелі Довбуша. Цікаво, що камінь міг і не достояти до наших часів, адже місцеві мешканці у 19 столітті почали його розбирати на бут для особистих потреб. Пам'ятку врятували зусилля настоятеля монастиря Домінікана Бабіцького, який домігся заборони на знищення пам'ятки. У 1850 році канцелярія округу у Золочеві заборонила розбивати камінь під загрозою величезного штрафу. В давні дохристиянські часи цей камінь використовували у ритуальних цілях. Навколо каменя розташований старовинний цвинтар із хрестами козацького типу.
Згідно із легендою, записаною у літописах Підкамінського домініканського монастиря, цю скелю притягнув сам диявол, щоб зруйнувати монастир. Він десь взяв величезний камінь і поніс його до монастиря. Але камінь виявився заважким, тому чортяці довелось кілька разів зупинятися на перепочинок. Коли він зупинився вже зовсім недалеко від монастиря, заспівав півень, сповіщаючи про початок дня. Диявол втік, а камінь покинув. Ось так він і стоїть донині. Отже, основна частина цього туру завершується там, де починається річка Стир. Ось подивіться, як вона так із такого джерельця питного. Тут цю воду можна пити прямо з річки. І ось туди вона побігла в свою мандрівку. І все. Маршрут завершено. Ще буде докатка через село Підкамінь, де також є останець давніх порід, так називаємий чортів камінь. Ось попереду село Підкамінь. Видніється монастир, а за цим пагорбом буде той самий чортів камінь. Тож, в селі Підкамінь завершується цей тур. Надзвичайно складний рельєф. Дуже круті градієнти, дуже стрімкі підйоми, такі самі неймовірні спуски. Скільки місць, скільки точок я поставив на карті. Ух, мабуть, скільки я ще в жодному турі не робив. 5 днів це зайняло з ночівлею в наметі. Але це цього вартувало. Адже було скільки всього побачено, скільки вражень. Дай Бог кожному таке побачити, що я побачив в цьому турі.
На цьому буду завершувати. Дякую, що дивились. Зустрінемось на каналі. Ось по підсумку маршруту сьогодні п'ятий вечір. Пішов дощ. Сьогодні він десь там цілий день пролітає. Але я під нього не потрапив. А зараз уже в наметі він не страшний.